Всім доброго дня! Всі троянди мої всипані бутонами, а деякі уже почали квітування. Цьому, як завжди, передує довгий нелегкий шлях догляду за трояндами. На зиму, як завжди, мульчувала кожну троянду відром перегною. З ранньої весни обробляли азотними підкормками і обробляли всі кущики фундазолом. Цьому всьому передувала правильна обрізка троянд. А коли були великі перепади температур, заморозки вночі, я обробляла їх мегафолом для зняття стресу. Пізніше, коли потепліло на дворі, для наростання гарної маси зеленої я покропила комплексним міндобривом Плантатор 20-20-20. І ось мої кущі троянд почали мені віддячувати. Викинули мільйони бутонів, а деякі з них вже починають квітувати. Шкідники також хотіли поласувати такою ж красою, але я старалася їм не дати цього. Перша обробка від попелиці була тільки-тільки потепліло в квітні місяці, а ось кілька днів назад я обробила актофітом, який добре впорався із попелицею, і з білокрилкою, а також розпочала обробку фунгіцидами. На слідуючий день після актофіту я обробила квадрісом. Пакетик 6 мл розводиться на 5 літрів води. Сьогодні ж я знову хочу зробити обробку одним із цих препаратів. Тут в мене є борна кислота, ось така 5 грам на 10 літрів розводиться. Є такі пакетики борної кислоти. Не забувайте, що борна кислота розводиться в гарячій воді. Я набрала півлітрову баночку гарячої води, досить гарячої. Саме борна кислота потрібна для троянд для формування великої кількості бутонів та зав'язей. Саме ця речовина допомагає покращити цвітіння куща. За відсутності бору листя жовтіє, особливо впродовж жилок, і може опасти. І другим інгредієнтом нашої підкормки я сьогодні обрала Плантафол 5 15 45. Його потрібно 25 грам на 10 літрів. Це міндобриво сумісне із інсектицидами, із пестицидами. Так що я його беру у бакову суміш. Це міндобриво застосовують на фазі дозрівання плодово-ягідних, овочевих і польових культур. І в ньому багато мікроелементів у хелатній формі. А головне, не потрібно наливати прилипач, тому що це міндобриво має ефект прилипача і розширює площу контактування з листовою частиною. Міндобриво не містить хлору, натрію і тяжких металів. І в свою чергу безпечне для навколишнього середовища. І так як в цьому міндобриві калію міститься 45%, то ми цим і зміцнюємо імунітет рослини, і поліпшуємо якість квітки та довше цвітіння. Ось ця розочка, дивіться, скільки має ще бутончиків, ще буде і буде цвітіння. Вона в мене заявлена як чорна королева, але щось вона мені не схожа до чорної королеви. Більш колір червоний, певне, пересорт. Я купляла її в агромаркеті. А решти троянд я і не знаю, як вони звуться, які їхні сорти. Тому що вони майже всі посаджені чоловіком із живців, з букетів. Правда, ось ця, як піонія красива, така їх два кущики в мене. Подарувала мені ці кущики моя колега. Дуже дякую їй, дуже красиві квіточки. Вони любили дуже хворіти, і мені приходиться над ними дуже чаклувати. Решту троянд обробляю через 10-14 днів по схемі. А ось ще в мене є такий кущ, плетиста рожева троянда. Вона посаджена ще в 90-х роках. Спочатку гарно цвіла, так як от зараз. Потім вона почала хворіти, я не дуже мала коли з нею займатися. Тепер я її викохала, дивіться, які блискучі листочки, які квіточки вже красиві на ній. Ось так рясно і гарно, яскраво вона вже почала в мене квітувати третій рік. Має вона ось таку білу сестричку, вона посаджена на подвір'ї, а ця на квітнику. Бачите, деякі листочки вже трошечки починають прихворювати, але я думаю, що ми її вилікуємо. А ось позаду жовта моя красунька. Дивіться, які гарні блискучі листочки, квіточки, які чарівні, красота. Всі також обробляю сьогодні, всі-всі. Ось так борною кислотою можна обробляти тільки двічі. Вперше у фазі бутонів, а потім через 5-7 днів. І все, вистачить. Сильно оприскувати не потрібно, на листочках повинні бути тільки крапельки роси, стікати рідина з листочків не повинна. І головна умова оприскування – це вечірній час або тепла похмура погода.
Борну кислоту можна застосовувати не тільки для квітів, можна кропити і огірки, і помідори, і полуницю. А ось це моя новинка – трояндочка Осірія. А може Осирія? Хто знає, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто має ось таку. А я на сьогодні буду закінчувати. Надіюсь, моє відео буде вам в пригоді. Пишіть, діліться своїми коментарями, своїми думками. На сьогодні до побачення. Всім миру і добра!